Тут є бронежилет, в якому він загинув, залитий його кров'ю, каска його, в якій він також знаходився. Він їхав в автомобілі своєму.
Лідія Сузанська – мама загиблого бійця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Її син Олександр загинув у лютому цього року біля Бахмута. На фронті воював з дві тисячі чотирнадцятого як доброволець, а згодом підписав контракт і став кадровим військовим, розповідає жінка.
Казав завжди, що він, він вірить, знає, що війна і так повномасштабне вторгнення неминуче. От, і він готував себе до, що буде брати участь в національно-визвольній війні проти Московії. Позивний він взяв собі Рагнар, це ім'я скандинавського воїна, і слідував цьому імені, був достойний його цього імені, з повагою, з шаною ставився до своїх хлопців, до підлеглих.
У свої тридцять один Олександр Созонський був командиром роти вогневої підтримки вісімдесятої бригади. У бійця залишилися батьки, наречена та сестра, яка також приєдналася до лав Збройних сил і стала на захист країни. Після загибелі воїна його мама відкрила збір на закупівлю необхідних приладів для фронту.
Дрони зараз є дуже необхідними, і я вирішила ну, зібрати кошти на один дрон і назвати його ім'ям позивним Рагнар. Люди дуже відгукувалися, близькі, рідні, знайомі, незнайомі, з-за кордону, з України, побратими, друзі побратимів, родини побратимів. І вийшло так, що назбирала я на чотири дрони.
За словами Лідії Созанської, їй вдалося зібрати дев'ятсот сорок шість тисяч гривень. Три із закуплених дронів уже на передовій. Останній передадуть за декілька днів, розповідає жінка.
І от є дрон Mavic три T з тепловізійною камерою, який так само є Рагнар Тім, команда Рагнара.
А ще Лідія Созанська говорить, що в майбутньому хотіла б відкрити музей, де зберігатиме речі сина та трофеї, які передають їй військові. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.